Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. В коментарях під різними відео появилися запитання щодо Валерія Токаря і його партії «Гарант». Тризуб знищив Ютуб, пан Тарас питає. Любов Василівна, а хто такий Валерій Токар та партія «Гарант»? Він уже себе проголосив новим гарантом України? Оксана Мельничук. Дякую за правдиву інформацію. Будь ласка, розкажіть про партію «Гарант». Жовтнева пані. Прошу, розузнайте про партію «Гарант». Чи не знову впарюють нам ставленика олігархів? Софія Валевська. Тільки що підписалася на вас і хочу задати питання, яке задавала на TikTok і на яке намагалась отримати відповідь. Але подумала, що ефективніше буде одержати відповідь, зайшовши на ваш канал на Ютубі. Будь ласка, розкажіть, хто такий Валерій Токар, який пнеться в президенти, розвернув таку нехилу самоагітацію і навіть написав книгу про себе та плани на своє президентство і видав її під назвою «Я президент». Сподіваюсь на вашу допомогу, і весь TikTok нарешті перестане гризтися між собою. Дякую, друзі, за запитання. Не треба гризтися ні в Тіктоці, ні в інших соціальних мережах. А краще той час використати на пошук відповідної інформації, яка цікавить. У мене немає інсайдерів, я така ж сама користувачка інтернету, як і всі. Тож з відкритих джерел зібрала інформацію, проаналізувала, і сьогодні ми її обговоримо. Але перед тим про нас з вами. Я завжди у своїх звітах повідомляла, що ми збираємо кошти для 102-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Але з останніх 10 FPV-дронів, які ми з вами придбали, 6 отримала прикордонна бригада «Гарт», яка зараз знаходиться на Харківському напрямку. Волонтери, які доставляли ті дрони на передову, а це військові, які через поранення і контузії демобілізувалися і продовжують допомагати своїм побратимам, дуже просили поділитися і допомогти цій бригаді, бо на той час у них була гарячіша обстановка. А 4 наші FPV-дрони отримав підрозділ РІЙ 102-ї територіальної оборони Збройних сил, які захищають нашу країну на Запорізькому напрямку. Військові прикордонної бригади «Гарт» уже надіслали підтвердження і вдячність вам, друзі, за допомогу.
Військовослужбовці прикордонної бригади «Гарт» хочуть висловити слова вдячності Любові Стельмахович та каналу «Біла Вовчиця» за передані нам 6 FPV-дронів. Дуже вам дякуємо. В наших руках ці дрони стануть грізною зброєю і стануть дуже приємними подарунками для окупантів.
Низький уклін нашим воїнам за захист України. Від 102-ї бригади підтвердження надійде трошки пізніше. І ще одне. Ми придбавали для наших захисників 7-дюймові FPV-дрони по ціні 11 тисяч за одиницю, хоча їх повна вартість становить 14 тисяч. Тому що ми їх купували у виробника без батарей, а батареї для цих дронів поставляли інші волонтери, тому нам вони обходилися дешевше. Зараз військові з передової дуже просять нас про 10-дюймові дрони. Вони поліпшеного типу і з кращими показниками, можуть літати на дальшу відстань і піднімати майже вдвічі важчий бойовий вантаж. І цими дронами можна знешкоджувати не лише піхоту орків, які лізуть як таракани, та якісь незначні об'єкти, але і їх військову техніку, на якій вони пересуваються по нашій землі. Військовим дуже потрібні ці дрони. Вартість одного такого 10-дюймового дрона 17,5 тисяч гривень, а без батареї 14 тисяч. Тобто він на 3 тисячі дорожчий за 7-дюймовий, але його ефективність набагато вища. Тобто вони принесуть більше користі для наших воїнів і більше втрат для ворога. Тому, будь ласка, друзі, доєднуйтесь до доброї справи. А звіт за цей тиждень, що минає, як завжди, знаходиться у закріпленому коментарі під відео. Там же розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу, як морально, так і фінансово. Дякую і повертаюся до партії «Гарант». Але спочатку, хто такий засновник цієї партії Валерій Олексійович Токар? Він київлянин, йому 40 років. Інформація про сім'ю і дітей в інтернеті повністю відсутня. Відомо лише, що його батько Олексій Петрович – головний інженер науково-дослідного інституту, а мати Лариса Миколаївна – співзасновниця і власниця кількох приватних компаній. Свою політичну діяльність Валерій Токар розпочав у 2012 році, але невдало. Тоді він, маючи офіційний статус безробітного, балотувався в народні депутати по одному з округів Київщини та не пройшов, набравши лише 0,47% голосів. Займав посаду генерального директора товариства «Укратоменерго» в місті Дніпрі, засновницею якого була його мати. Керівником даного товариства Валерій Токар був до 2021 року. А після того, як там помінялись власники і його мати вийшла із засновників, він також звільнився з посади керівника. Його мати заснувала іншу фірму, товариство з обмеженою відповідальністю «Гарант Ньюс» у місті Києві, і його уповноваженим керівником та підписантом став також Валерій.
У 2014 році журналісти «Слідства інфо» «Української правди» називали 29-річного на той час Валерія Токаря людиною нізвідки, яка має всі шанси в Україні стати ще одним Курченком завдяки його матері. Адже маловідомому товариству «Укратоменерго» вдавалося вигравати тендери у міністерстві Едуарда Ставицького при Януковичі на десятки мільйонів гривень. Журналісти тоді відслідкували, що саме земляки Едуарда Ставицького з Кіровоградщини, звідки родом мати Валерія Лариса Токар, отримували чимало ласих шматків на тендерах Міністерства енергетики. Про себе Валерій Токар пише, що, перебуваючи на посаді керівника товариства «Укратоменерго», він врятував найбільше у світі краномонтажне судно України «Титан-2» від росіян. Хоча мамину компанію, яку очолював, не міг врятувати від неплатоспроможності. Згідно з податковою звітністю за 2020 рік, компанія взагалі не отримувала доходів, але мала податковий борг на 1,2 мільйона гривень, а також фінансових зобов'язань майже на 30 мільйонів. І зрозуміло чому, бо помінялася влада і не стало основного роботодавця, міністра Ставицького. І, напевне, по цій причині так багато під його відео на Тіктоці і у Фейсбуці глядачі задають питання про його співпрацю з командою Януковича. Звільнившись з посади керівника товариства «Укратоменерго» у 2021 році, Валерій Токар знову спробував заявити про себе як політик. Він став співзасновником громадського об'єднання «Гарант» і створив одноіменну партію, перейшовши у медійному просторі на українську державну мову, а до того часу спілкувався в основному російською.
Прийшов до висновку, що в Україні потрібно, щоб була тільки одна партія – партія «Гарант».
Я дуже радий, що на сьогоднішній день партія будується саме з народу. Вона буде будуватися знизу вверх. Тому ті, хто мають бажання приєднатися і побудувати дійсно нашу країну, а країна в нас повинна побудована бути так, щоб у нас були у всіх політиків і людей рівні права. Рівні права і закон один для всіх. По-друге, ми повинні прийти до влади і змінити повністю систему управління нашої країни. Від обороноздатності, тому що, як показала наша обороноздатність, вона є така, що здає національні інтереси і суверенітет нашої країни. Ми повинні змінити повністю військову доктрину. Ми повинні збільшити наше ВПК. Тільки тоді українці зможуть повертатися в Україну, коли будуть себе відчувати в безпеці. Друге, що ми повинні зробити, це зробити економічний прорив в Україні, а саме це прозору систему оподаткування.
Оподаткування. Податок повинен бути один. І податок повинен бути такий, який ви платите тільки тоді, коли отримуєте кошти. Весь бізнес буде мати амністію стосовно всіх кримінальних справ, так як це не їхня була вина, що вони на сьогоднішній день всі знаходяться в кримінальному світі. А це чиновники і влада, яка це призвела і робить так, щоб весь бізнес обналічувався і виводив капітал для того, щоб віддавати взятки, а чиновники і влада робила з них побори. Коли ми піднімемо один прапор, прапор партії «Гарант», я даю слово, що партія «Гарант» прийде до влади і на державному рівні корупції не буде існувати. Тому думайте, хто йде до влади, кого ви підтримуєте, і в першу чергу дивіться, що людина зробила до того, як прийти в політику.
Отже, основною метою партії «Гарант» є участь у президентських та парламентських виборах в Україні, повна зміна системи управління держави і реформа вищої судової влади та правоохоронної системи України. Мета досить амбітна і непогана, про такі реформи українці лише мріють. Але давайте подивимось, з ким, з якою командою Валерій Токар хоче змінити державу на краще. На його сайті під назвою «Гарант Влада» розміщена інформація про керівництво партії «Гарант», до якої, крім самого Токаря, входять ще 21 особа членів партії, більшість з яких зазначені як його заступники з різних питань. Дивимось спочатку по основних заявлених завданнях. Питання національної безпеки та оборони України покладені на заступника Токаря, генерал-лейтенанта Збройних сил України Юрія Думанського. Звання достойне такої посади. Але давайте подивимось, хто такий Юрій Думанський. Він протягом 2012-2014 років перебував на посаді заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України. Але 20 лютого 2014 року подав у відставку на знак протесту проти втягування армії у громадянський конфлікт. Саме в той день, ми пам'ятаємо, зелені чоловічки окупували український Крим. Я не знаю, як це назвати. При чому тут громадянський конфлікт? Такий поступок генерала Думанського можна розцінювати по-різному. Можливо, глядачі дадуть свою оцінку. На той час генералу Юрію Думанському було 49 років. І протягом всіх цих важких для країни майже 11 років війни він не брав участі в її захисті. А від партії «Гарант» хоче очолити відомство національної безпеки та оборони України.
Глушко Валерія Олександрівна, заступник Токаря із законодавчих питань та судової реформи. Також дуже важлива ділянка роботи. Та чи здатна бізнес-леді-рестораторша, директорка товариства «Резиденція життя», зареєстрованого в Луганську, справитись з таким важливим завданням? У 2020 році вона балотувалася до Бучанської районної ради від політичної партії «Січ» та не пройшла. А видання «Чесно» пише, що Валерія Глушко пов'язана також із партією Смішка «Сила і честь». Я не знайшла інформації, що ця жінка має якесь відношення до судоустрою. То про які серйозні судові реформи може йти мова? Заступником з міжнародних відносин України є Габсбург Лотрінген Франц Володимир Леонідович. Хтось чув про цю людину в нас в Україні? Ми чули, що Габсбурги – це є одна з монарших династій Європи, яка в різні часи правила в кількох країнах. І до кінця Першої світової війни 1918 року стояла на чолі Австро-Угорщини. До цієї династії ми знаємо, що належав Вільгельм Франц Австрійський Василь Вишиваний, відомий український політик, дипломат, поет, полковник Легіону українських січових стрільців. Ми це знаємо. Але яка заслуга в цьому саме Габсбург Лотрінгена Франц Володимира Леонідовича, крім того, що він є відростком цієї славної династії? Відомо, що він є головою громадської спілки Українська партія Об'єднаної Європи і колишній президент Міжнародного європейського університету. І все. Але для державоустрою України, я думаю, що цього замало. Сидорук Віктор Вікторович, заступник з надзвичайних ситуацій. Протягом кількох скликань поспіль він був помічником ОПЗЖшника Нестора Шуфрича. Очолював кілька фірм, засновником і бенефіціаром яких був Шуфрич. Віктор Сидорук є також власником і керівником багатьох різних фірм. Але яке він має відношення до надзвичайних ситуацій? Ну хіба що такі ситуації переживав, коли арештували його боса Нестора Шуфрича. Білінський Олег Віталійович, заступник з питань фінансів та банківської справи. Довгий час він очолював управління ринку капіталу Департаменту державного боргу Міністерства фінансів і обіймав посаду заступника голови правління Укрексімбанку. В серпні 2023 року став власником 90,3% частки інвестиційної компанії товариства «ХАКС» вартістю 1 мільйон 300 тисяч гривень. Пан Олег постарався для себе дуже гарно. Та якихось заслуг його перед батьківщиною я не знайшла.
Петренко Юлія Анатоліївна, заступник з питань екологічної політики та природокористування. Працює в управлінні Пенсійного фонду України у місті Києві. Захист навколишнього середовища та водних ресурсів покладено на Кривошей Оксану Валентинівну, директорку архітектурно-будівельного бюро Запорізької районної ради. До речі, вона є діючим депутатом Запорізької районної ради Запорізької області від партії «Слуга народу». А заступником з культури та мистецтва голови партії «Гарант» є Погребняк Валентина Іванівна, очільниця Вінницької обласної організації даної партії. Раніше вона перебувала в партії «Батьківщина» і «Слуга народу». І від цих партій балотувалася до Вінницької обласної ради, але не пройшла. Ну, зараз буде пробувати пройти від партії «Гарант». Щось не сходиться в переконаннях пана Токаря. Критикує партію «Слуга народу», а в його рядах перебувають її члени. Ось така команда Валерія Токаря у його партії «Гарант». Приблизно такі самі і всі інші члени його команди. Чи спроможна вона виконати амбіційні плани пана Валерія? Думаю, що ні. Бо в його команді не професіонали, а випадкові люди. В більшості нікому не відомі, крім нього. Ми вже, українці, маємо з вами гіркий досвід, коли у 2019 році більшість виборців проголосували за нові обличчя, а по суті за котів у мішках. І в результаті від їх роботи ми зараз пожинаємо плоди. Ми не маємо права знову експериментувати нашою державою, бо втратимо її назавжди. Ці люди з команди партії «Гарант», яких презентує суспільство Валерій Токар, мали би спочатку показати свої здібності і здобутки у місцевих радах. Взагалі, я вважаю, що нам конче потрібно вносити зміни до виборчого законодавства і прописати там, що кандидати у народні депутати до парламенту мають спочатку відпрацювати депутатами у місцевих радах, потім в обласних, аж після того мають право балотуватися до Верховної Ради України. А тепер, що стосується самої персони Валерія Токаря як кандидата у президенти. Можливо, він і непогана людина, я ніц не маю проти нього. Він гарно говорить і деколи правильні речі каже, але в кого слова масні, в того вареники пісні. Критикує всі партії і їх лідерів, називаючи їх популістами, та сам далеко не втік. Все, що він обіцяє зробити для України, це лише його мрії, бо для того в нього відсутня база і в першу чергу кваліфіковані кадри. Глядачка Жовтнева пані запитує, чи не є Валерій Токар ставлеником якихось олігархів.
Не можу гарантувати, але згідно даних сайту «Чесно», на якому публікуються звіти всіх політичних партій, з часу свого створення по жовтень 2024 року партія «Гарант» показала надходження в сумі 49 тисяч 350 гривень як членські внески, в тому числі за 2021 рік 1 тисячу гривень, 2022 – 35 тисяч, 2023 – 6 тисяч 435 гривень і 2024 рік, ну, три квартали вірніше, 6 тисяч 915 гривень. Скажімо так, не густо. Хоча жодного працівника у партії немає, зарплату не нараховують, але й тих коштів не вистачить навіть на оплату офісу партії в Києві. Та попри те, пан Токар створює філії своєї партії в різних містах України. Питання, за які кошти? Можливо, кошти ховаються в громадській організації «Гарант». Найчастіше партійних клонів у статусі громадських організацій партії створюють для ведення гібридних рекламних кампаній, про витрати, які громадська організація, на відміну від партій, не зобов'язана звітувати. Але відповідно до фінансової звітності громадської організації «Гарант», опубліковані на сайті Clarity Project Info, жодного працівника в даній організації також не зареєстровано, хоча керівником офіційно вважається Валерій Токар. За 2021-2023 роки громадська організація «Гарант» отримала 450 тисяч гривень. Тут уже набагато більше. В тому числі за 2021 рік 32 тисячі, 2022 рік 8 тисяч і 2023 рік 416 тисяч. Перших 2 роки громадську організацію «Гарант» профінансувала мама Валерія Токаря у сумі 40 тисяч гривень. А джерела походження 416 тисяч, які надійшли у 2023 році, невідомі. Тепер ще про його наміри отримати статус президента України. Він в армії не служив, військового звання немає. Я не кажу, що він ухилянт. З його слів, в перші дні початку повномасштабної війни він долучався до однієї з підрозділів територіальної оборони по захисту Києва. Це похвально, хоча невідомо, скільки часу він там перебував. Виходячи з публікацій на його сторінках у Фейсбуці, небагато, не більше 2 місяців. Ну, нехай навіть трохи більше, але це не той рівень знань. Адже президент України за своїм статусом є ще й верховним головнокомандувачем.
І для того, щоб приймати правильні рішення по обороні країни, він має чітко розбиратися у військовій сфері. Ми вже маємо гіркий досвід із Зеленським. Це стидобище, коли ухилянту віддають честь бойові генерали. І страшна біда, яку він приніс Україні, цей ось недопрезидент, розваливши армію і всі військові програми перед великою війною. Тому кандидатом у президенти України, на мою думку, хоча законом це ще не передбачено, має право балотуватися особа, яка відслужила в армії, а ще краще здобула відповідні знання у вищих навчальних закладах і має військове звання не нижче офіцера. Такі вимоги також потрібно внести як зміни до виборчого законодавства. Ми попеклися вже на гарячому, то тепер дуймо на холодне. То який же висновок? Виходячи з усього викладеного, тобто з усієї інформації, зібраної з відкритих джерел, я особисто команді партії «Гарант» і Валерію Токарю, претенденту на посаду президента, хоч і українцю, кажу тверде «ні» і у виборчому бюлетені зроблю відповідну помітку. Погоджуватись з моїм висновком чи ні – справа кожного особисто. Я нікому не нав'язую свою думку. А лише на прохання глядачів опрацювала ту інформацію, яка знаходиться у доступних джерелах. А кожний виборець буде вирішувати сам, коли наступить той вирішальний для України день. І дай Бог, щоб знову не повторити помилки, бо більше такої наша країна вже точно не переживе. Тож мудрості нам усім, українці, і Божого благословення. Слава Богу за Україну і нашим Збройним силам за її захист. Слава оновленій титульній нації і смерть всім нашим ворогам.